Я хочу написати тобі пісню, торкаючись ніжності струн, відчуваючи, як палає серце і тремтять долоні, хрипке дихання зривається з уст, сумовитий погляд і скроні, в яких ехом відбивається ритм пісні. Здається, десь за морем сідає сонце. Моє, твоє чи наше? Усе наше. Секунди, хвилини, години, дні, роки, життя, може, навіть вічність. Ти відчуваєш? У мене тремтить серце. Його лякає зграя метеликів, яка виривається з безодні душі. Це так дивно. Кожен доторк, як промінь надгарячого світла. Але температура недостатньо висока, щоб спалити. Вона лише плавить. Принесіть хтось ганчірку, я розтопилась. І скучай, прошу, дуже скучай. Так, неначе бачимось востаннє. Ніжно цілуй і гаряче обіймай. Нехай пристрасть спалює нас дотла. Твій погляд так бережно торкається моїх зіниць. Вибач, я кліпнула, продовжуй, мені подобається. Безглузді балачки, милі фото, кумедні відео, а в голові лише Олесь з його чарами ночі. Цілуй, цілуй, цілуй її. Ти не знаєш, якої шкоди завдав моєму організмові. Її навіть страхівка не перекриє. Ти відчепив моє серце від усіх систем і змусив його скотитись десь у шлунок. А так не можна. Мабуть, це і сколихнуло метеликів. Кажеш, це неможливо? Сонечко, звикай, це мій світ. Не забудь роззутися на вході і проходь швидше до столу, капелюшник заварює чай. Десь в зап'ястку заєць вистукує часом годинник і бідкається, що ми запізнилися. Ти запізнився. Чому? Тому що я потребувала тебе ще минулого літа. Заєць тебе не пробачить. Я закурю? Щасливі не курять? Вибач, звичка, від попереднього щастя. Так, того, що сидить у куточку і ридає. Не заспокой його, прижени, чуєш? Я жорстока? Любий, якщо ми будемо бавити минуле, то коли ж у нас залишиться час для майбутнього? Ти колись чув мелодію зоряного сяйва? Вона часто мені сниться, тікає кудись, ховається і сміється, як мале дівча. Забери мене, будь ласка. Я ночуватиму у твоїх снах, вкрившись мереживом думок, ти годуватимеш мене мріями. Не переживай, я невибаглива. Достатньо лише солодкого серпанку. Я гулятиму по твоєму тілу, я не важка, стану легшою за дотик пера. Лише стань моїм змістом, чуєш? Лише стань. Я ніжно царапатиму твою шкіру, доглядатиму за твоїми хмарами. Коли ти їх востаннє поливав? І сонце скоро виключать через неоплату. Протру місяць від пилюки, заміню кілька зірок, що погасли, доллю фарби в твої веселки. Вони вже майже вицвіли. Привіт, небо. Здається, тепер я твоя.
Осінь грає вальс меланхоліки, вечір тихо малює зірки. Я обожнюю твої недоліки, я закохана в твої думки. Зима десь загубилась у вічності, вітер віє по ніжним нивам. Я гуляю в життєвій незвичності і не вірю твоїм словам. Весна ввірветься теплим світанком і заспіває по-іншому птах. І я снігом спізнілого ранку розтоплюся у твоїх руках. Літо сонячним жаром всміхнеться. Радій, не вагайся і не жди. Відтепер ти в моєму серці безкінечно і не Гуляют осень, километры и рассветы, десятки сонных безразличных городов, опавших листьев бесполезные заветы и суетливость давно стихнувших шагов. Волнистой лентой путались дороги в моих кудрявых темных волосах, созвездиями радости, тревоги искрили в полуночных небесах. Как странно наши судьбы повстречались на перекрестке жизненных путей. Соединились и за руки взялись, переплелись миллиардами нитей. Возможно, мы не вместе, далеко не рядом. Не обойти пешком весь шар земной. Но если рай мой обернется адом, твой облик ангелом укроет за спиной. Пишеш, розфарбовуєш свої рими у всі кольори веселки. Пиши, пиши, ластівко моя, ти переносиш на своїх крилах нашу долю, закучерявлену загадками чорнил. Ти витьохкуєш співом наше таїнство, амброзію почуттів земних. Уславлюй слово, щоб потім воно уславило тебе. Наче муза шепоче на вушко, наче відкрито портал у надприродні світи думок, наче хтось, кому зовсім не властиво посміхатися, засяяв найсвітлішою посмішкою. Ти пишеш, муркочеш нам свої сни, царапаєш кіхтиками музу. Не треба, пусти, не торкай її, облиш, вона – це наше майбутнє. Ти пишеш, твої думки то вкупі, то розбігаються в усі сторони, твій погляд то серйозний, то й мрійливий, твої уста шепочуть рядки, яким не передбачено збутися, твої пальці слухняні, ані підкорені. Ти пишеш, а він спалює мої листи. Хоч і знає, серденько, знає, знає, що я ніколи не буду чиєюсь. Ніколи. Ти пишеш, пиши для мене. Ти не дилер, ти, як я, не наркоман, поет. Це гірше. Лишенько, як це прекрасно вгадувати себе у кожному слові. Ти пишеш, і я вже за це віддана тобі сповна. Пиши, лише пиши, прошу. Хто мчить серед ночі у вітру на крилах, це батько дитину маленьку везе. З любов'ю хлоп'я притискає пестливо, в безпеку й тепло своє чадо несе. Синочку, чому ти в обійми сховався? Царя лісу злякалось хлопчаче серденько. У нього плащ і корона, і величаві палаци.
Це всього лиш туман, відповів йому ненько. Моє миле дитятко, ходімо зі мною. Будем грати у ігри й співати пісні, подарую дива в небесах і під водою, і розкошувати будеш, як усі королі. Татусю, прислухайся в тишу нічну, чи не чуєш солодких обіцянок цих? Заспокійся, малятко, я все поясню. Вітер листя колише беріз молодих. Ходімо, маленький, у мої края, мої доньки тебе зачекалися вже. Ти полюбиш їх спів, моє миле дитя, їхні танці умить зачарують тебе. Батечку, батьку, вглядися в пітьму, там юні царівни вартують на нас. Мій сину, я маю здогадку одну, тут верби срібляві ростуть довгий час. Твій образ все більше чарує мене. Не хочеш добром, так насиллям візьму. Татусю, мій любий, він швидко жене, ще мить і служитиму я королю. Печаллю й тугою шумить вітер ночі, батьковий плащ на шляху розвіва. Сліз пелена застилає йому очі. Дитина заснула і спить не життя. Що мене цікавить? Твої сни. Про що ти мариш? Що тобі сниться, коли ти наодинці із собою? Будь ласка, постарайся не лукавить, бо я не подруга і не товариш. Мені цікаво те, що сховане дралистою пітьмою. Подумай, що я хочу знати. Ти правий, мрії, ті, які у тобі. Ті мрії, що ховаєш у нетрях стомлених думок. Твою натуру тяжко розгадати. Ти завжди ходиш у чужій подобі і справжню сутність приховав стальний замок. Мене притягували твої плани, мета, шляхи, амбіції і цілі. Тебе було не зупинити в вихорі ідей, але вони були, як урагани. Вони неслися дикі, розшалілі, а потім стихли, ледь ввійшовши в апогей. Мене турбують твої спогади, затягнуті фіранками подій. Чи згадуєш моменти наші із тобою? Але з усього маю я лиш здогади, що сховані в непевності блідій. Своїх задум і роздумів залишусь я рабою.